Як оцінюєте роботу громадського транспорту в місті?
Ну, в принципі, мене задовільняє.
При нинішніх умовах ведення війни з нами, то більш-менш може бути.
Чи виникали якісь проблеми, щоб добратися кудись?
Ну, під час тривоги, як обично, а так проблем немає. І під час тривоги теж якоби немає. Якщо тролейбус не їде, таксі є, і пежики, як по-народному кажуть, є.
Нормально ніби їздять.
Чи виникали якісь проблеми, щоб добратися кудись?
Звісно, от вчора рано ніяк не могли виїхати. І нині от тривога, знов тролейбуси не ходили.
Та, в принципі, непогано, але є такі моменти, що не вистачає іноді, такі, особливо в час пік.
Чи виникали якісь проблеми, щоб добратися кудись?
Так, добре, звичайно. Як це не, не може, звісно, є такі проблеми.
Вроде бы все нормально. Для меня лично, я успеваю и на троллейбус, и на бус. Везде.
Не знаю, нормально.
Не виникало проблем добиратися на роботу чи додому?
Ні, якщо з дитинства згадати, як ми заходили в тролейбуси <laughs> і нас там притискало, то, то зараз нормально.
Я думаю, ні в кого тут проблем немає, щоб добратися кудись, в будь-який кінець міста.
Наче нормально.
Не виникало проблем?
Комунальників дуже багато питань, а до громадського транспорту нормально.
Як оцінюєте роботу громадського транспорту в місті?
Е, якщо п'ятибальна система, то чотири-чотири з плюсом.